Інформаційний вечір на каналі сто дванадцять Україна. Все найголовніше далі, щоб ви знали більше. Сьогодні з нами народні депутати до двадцятої в цій студії. Дмитро Андрієвський представляє блок Петра Порошенка. Раді бачити, пане Дмитро.
Добрий вечір.
І Yuriy Derevyanko є також народним депутатом України. Вітаємо.
Добрий вечір.
Питання, з яким ми сьогодні звертаємося до глядачів, воно звучить наступним чином. Чи призведуть дострокові вибори до хаосу в Україні? Голосуйте вже традиційно за допомогою СМС, номер бачите на своїх екранах. Так само голосуйте за допомогою нашого сайту, так або ні. Туди ж на сайт направляєте питання, яке я озвучу, а гості відповідають. Будемо дивитися, як змінюються результати впродовж цієї програми. А отже, спочатку і до інформації, яку висловив в коментарі Борис Ложкін. Каже, що в адміністрації президента не хочуть позачергових парламентських виборів. Про це в ексклюзиві, нагадаю, заявив голова адміністрації. А він вважає, що в парламенті треба відновити більшість в тому форматі, в якому вона була створена. І, за словами Ложкіна, нова більшість може бути сформована протягом десяти найближчих днів. Слухаємо.
Мы считаем, что выборы сейчас э, могут ввергнуть страну в хаос, что совершенно не э, на часі. Идеально, чтобы был тот же состав, который был до этого, пять фракций. Як на мене, потрібно відновлювати ту коаліцію, що була. Тобто всі демократичні сили повинні об'єднуватися зараз.
Ну, водночас і пан Томенко сказав, що є певна така кулуарна домовленість, неформальна домовленість не говорити, не піднімати питання коаліції, щоб не нагадувати про можливість розпуску Верховної Ради. Це правда чи ні?
Я не чув про такі домовленості, чому ми постійно кажемо про те, що треба дійсно сформувати і підсилити те, що сьогодні є у парламенті у вигляді коаліції. Да? Гройсман Володимир Борисович казав про те, що двісті тридцять сім депутатів є, але, звичайно, ми бачимо, що такої стійкої більшості депутатів для того, щоб проводити результативне голосування, не завжди вистачає. От, наприклад, сьогодні, на превеликий жаль, жоден закон не був проголосований. В п'ятницю взагалі такий день, коли депутати ну, так дуже поважно, дуже неуважно ставляться до виконання своїх обов'язків.
Ну, це не дивина в п'ятницю, даруйте, пане Дмитре.
Да. Тому ніяких заборон говорити про коаліцію нема. От свідчення цього – це ефір.
Ви знаєте, коаліції нема вже майже тридцять днів, тому що три фракції вийшли з коаліції, і ця маніпуляція навколо того, вона існує чи не існує, це не більше як маніпуляція Гройсмана, який не може офіційно надати відповідь, хто є членом персональної коаліції, а підправляє до так званої керівництва коаліції. І хочу сказати, що причиною цієї кризи і однією з фракцій, яка спричинила цю кризу, це саме є ваша фракція, блоку Петра Порошенко, і ваша діяльність ваших урядовців як частини влади. І ми, на превеликий жаль, знаходимося вже більше місяця у цій важкій кризі економічній, і розчарування наших громадян після обрання Верховної Ради, після тої довіри, яка була в тому числі до вашої фракції, зараз цьому свідчить як ну, явний призна-, приклад того, що ми маємо глибочинну кризу. Тому казати, що є коаліція, казати, що все добре, це як мінімум ну, кривити душею сьогодні і зараз. І тому якнайшвидше, якщо ви зможете ваша фракція, ваша партія вийти з цієї кризи і дати шлях виходу з цієї кризи, це буде для всього суспільства якнайкраще.
Про вихід з кризи от вийшли з, нагадаю, фракції «Самопомічі». Завтра рівно тридцять днів, як голова Верховної Ради Володимир Гройсман оголосив про вихід з коаліції фракції «Самопомічі». Нагадаю, це сталося вже після того, як «Батьківщина» полишила коаліцію. А відповіді на питання, скільки голосів в коаліції, чи є вона, ну прямо не говорить ніхто. Це не знає чи не хочуть говорити.
І, і хто ці голоси? Це ж не можуть бути мертві душі, це мають, мають бути конкретні народні депутати, які повинні бути в коаліції.
Ну, давайте я два слова, давайте я два слова все ж таки скажу. Ну, по-перше, жодним чином не я, ніхто із представників нашої фракції про те, що все в країні добре, не каже. І навіть про це була відверта і чесна розмова президента України з керівниками «Самопомочі», з Березюком і Садовим. І мова йшла якраз про те, про ту дуже непросту ситуацію, яка є в країні, про необхідність формування нової коаліції, формування нового уряду, навіть з пропозиціями очолити цей уряд. Але, на превеликий жаль, ми побачили, що гасло «візьми і зроби» працює тільки під вибори. Це перша позиція. Друге, ми дійсно сьогодні не відходимо і від відповідальності. У нас от найближчим часом буде проводитися з'їзд, і в тому числі ми, я сподіваюся, я очікую, що серед кадрових питань буде висування кандидата від «Солідарності» на посаду прем'єр-міністра.
А які питання підніматимуть? Це може бути Володимир Гройсман?
Ну, скоріше за все, так.
Тому що і Сергій Лещенко каже, що голова Верховної Ради веде окрему гру в своє майбутнє прем'єрство. Про це в ексклюзиві, нагадаю, сказав народний депутат від фракції «Блок Петра Порошенка». Слухаємо.
Це його окрема гра в своє прем'єрство. Гройсман, треба назвати речі своїми іменами. Гройсман грає в те, щоб стати прем'єр-міністром. Про це не кажуть прямо, от я вам кажу чесно, як воно є. Використовують як ширму Яресько, розповідають, що давайте призначимо її, уряд технократів – це байки для Заходу, вішають їм макарони такої товщини на вуха, а насправді грають дуже просту конфігурацію. Гройсман – прем'єр, Ложкін – перший віце-прем'єр, віддадуть Народному фронту якийсь пакет компенсаторів, і ще частиною договорняка буде генпрокурор. Посада генпрокурора. Підписи за Луценка я дізнався вчора з преси, будучи членом фракції, перший раз вже побачивши підписні листи. Я думаю, що це неприпустимо, коли політик буде очолювати Генеральну прокуратуру, тим більше без юридичної освіти.
Нагадаю, що з «Блоку Петра Порошенка», тобто ваш однофракцієць пан Сергій Лещенко.
От я не хочу ніяким чином компрометувати свого колегу, але от я представляю блок Петра Порошенка в парламенті. Чітко і відкрито кажу, що на, на нашому з'їзді ми плануємо в тому числі розглянути ці питання. І, скоріше за все, що кандидатура це буде Володимир Гройсман. От я не розумію, в чому тут гра, які тут є інтриги. От ми чітко про це кажемо.
Ну, він, мабуть, казав, що...
Ну, тобто, тобто виходить так, що президент – ваша політична сила, прем'єр – ваша політична сила, генеральний прокурор – ваша політична сила, і тоді буде в країні добре. Тобто виходить, ну, спікер, мабуть, спікер буде вакантна, але думаю, що це якраз предмет для е, цього договорняка, про який ваш колега говорить.
Ну, ще про спікера забула. Ну, буде вакантне місце.
І скажіть, будь ласка, ви говорите про відповідальність. Яка відповідальність сьогодні І чому ви цю відповідальність сьогодні не берете за те, що з корупцією у нас е, номер один проблема в країні за два роки, що протягом е, двох років практично і одного президента, вже третій буде генеральний прокурор. Це того, чого немає в жодній демократичній країні. Ви не, ви не знайдете жодну демократичну країну, в якій за одного президента за два роки тричі міняється вже генеральний прокурор. При тому, що проблема по корупції є номер один проблема. І всі про це говорять, в тому числі наші американські партнери. Тому в чому полягає відповідальність? Жодна реформа, яка стосується реальних змін, а не говорі, а не розмов навколо реформ, не робиться. Коли ми говоримо про підтримку середнього чи малого бізнесу, так само жодних немає перспектив і жодних кроків і дій. Тому це і має бути відповідальність. Ви повинні прийти і сказати: так, ми е, маємо зараз такий стан справ, ми є частиною влади, яка сьогодні е, працює на двійку, і ви самі проголосували, що працює на двійку, от, але ви не спромоглися навіть відправити того прем'єра у відставку, який працює на двійку, тобто незадовільно. І тому в цьому і полягає ваша відповідальність. Тому треба сказати, що так, це є, ми працюємо погано, тому пропонуємо такий вихід, якщо він є, звичайно.
Я колегі своєму раджу все ж таки не апелювати до мене, да, тут не програма що де коли, а висловлювати свою думку. Я, з вашого дозволу, її висловлю. Ну, по-перше, багато можна казати про реальні реформи, які зроблені, починаючи від енергетичного сектору, закінчуючи боротьбою з корупцією. І тут, я думаю, що ну, не варто буде колезі відділяти мене і себе як члена парламенту. Ми всі сьогодні несемо, ну, мабуть, рівну відповідальність за те, якої якості закони приймаються. А я вам хотів би сказати, що вони приймаються відносно непоганої якості. Інша справа, як вони виконуються. Що ж до складу керівництва держави. Президент, він обраний на прямих виборах, за нього проголосувало там більше ніж десять мільйонів людей. Прокурор – це за Конституцією призначає його президент. Значить, кого коаліція, майбутня коаліція чи існуючий парламент підтримає на посаду прем'єр-міністра, ми побачимо найближчим часом. Ще я хочу сказати, що у нас є чітка і прозора позиція. Ми будемо висувати і розглядати нову програму свою, програму діяльності і стратегію. На превеликий жаль, її бракує, в тому числі, на превеликий жаль, і в нашій політичній силі, то це, про це треба відверто казати. Я впевнений, що на майбутньому тижні ми почуємо вже кандидатуру і позицію
На майбутньому це позачергове засідання у четвер, яке оголошувало так пошепки.
на, на, май, на наступному тижні, на наступному тижні ми почуємо позицію офіційну політичної сили Блок Петра Порошенка «Солідарність» щодо прем'єр-міністра.
Ну, бачите, все законно.
Ви знаєте,
На виборах, потім кандидатура генпрокурора, це теж має бути кандидатурою президента. А якщо коаліція ухвалить, до речі, в коаліції більшість блоку Петра Порошенко, ну, все збігається.
позиція політичної партії «Воля», яка не є в коаліції, полягає в тому, що треба бути політично послідовним. Якщо ми голосуємо за незадовільну оцінку роботи уряду, то ми автоматично голосуємо за те, щоб відправити його у відставку.
Але е, фракцію «Блок Петра Порошенка» влаштовує така ситуація, коли вони голосують, коли ви голосуєте за незадовільну оцінку діяльності уряду, але в той самий час зберігаєте цей стан справ. Чому ви його зберігаєте? Тому що вас, мабуть, влаштовує, що сьогодні поділено, поділено все на дві частини, на частину е, партії «Блоку Петра Порошенка» і Арсенія Яценюка, за яким стоять олігархи. От, і таким чином ви зберігаєте його на посаді для того, щоб продати один мільйон гектарів землі, для того, щоб продати чи допродати ще всі контрольні пакети обленерго, для того, щоб розрахуватися з тими олігархами, які стоять за їхніми спинами і за вашими також, частково фракції, які не голосували, для того, щоб розрахуватися з ними усіма. Тому наша позиція як політичної партії «Воля» дуже чітка. Ми послідовні в тому, що якщо ми кажемо деолігархізація, то власне так воно і має бути. Ми маємо що говорити, то й робити. Чому недовіра у людей така величезна виникла? Тому що ви говорили добрі речі, коли йшли на вибори, але коли отримали владу і почали її реалізовувати, і ви кажете про закони добрі, але виконання погане. Так ж ви і самі її виконуєте, вибачте. Ваші однопартійці очолюють ключові напрямки, ключові міністерства. Чому до цього часу не, не подолана корупція в Держкомземі? Ви не знаєте, хто очолює Держкомзем? Людина з Вінниці. А ви не знаєте, що та схема Януковича, яку він придумав ще два роки назад, успішно в Держкомземі працює? Землі поза межами населених пунктів. І в нас роками лежать законопроекти, де ваша фракція їх не підтримує. А ви знаєте, хто керує профільним комітетом по землі? Ваш однопартієць. Вибачте. А міністерством хто керує, яке контролює це агентство Держгеокадастр? Так само ваш однопартієць. Тому вибачте, хто тоді повинен виконувати закони, чи хто повинен тоді реально боротися з корупцією і ламати корупційні схеми?
Все має робити президент України Петро Порошенко, все має робити його політична сила «Солідарність».
Це зона вашої відповідальності.
Саме так. Це наша відповідальність, ми від неї не ховаємося і ми працюємо над цим. Що ж до голосування по прем'єр-міністру. Я, до речі, був однією з тих людей, з тих депутатів, які дали негативну оцінку роботи прем'єр-міністра, але не голосував за його відставку. Я пояснив це і на фракції, і пояснював неодноразово вже під час відвідування різних ефірів. Я вважаю, виходжу з того, що призначати, не призначаючи нового прем'єра, навіть не маючи дискусії, хто це має бути і коли він сформує новий уряд, відправляти відставку уряд діючий, оце неправильно. От, і, на мій погляд,
Тобто треба діяти обережно, щоб е, виконуючий обов'язки не залишився на рік, на два і на три.
на мій погляд, на мій погляд, у сьогоднішніх умовах це ставити хрест і на співпраці з міжнародними фінансовими організаціями, під велике питання ставити виконання бюджету. Тому от на сьогоднішній день, да,
А чому у статусі В О Арсеній Яценюк працюватиме гірше?
тому на сьогоднішній день от ми бачимо чітку перспективу призначення і обрання нового прем'єра, і я впевнений, що фракція підтримає в повному складі відставку уряду. Хоча у нас є ще один формат, і про це, до речі, казав і президент України, стосовно того, що Можна формувати технократичний уряд, за який фактично, і в роботу якого фактично не буде втручатися Верховна Рада, і Верховна Рада тільки приймає відповідні закони, які технократичний уряд пропонує.
Ну, якщо вже пан Дмитро на питання не відповів, переадресую його вам. ВО з приставкою ВО Арсеній Яценюк працюватиме гірше? Що так побоюється його проголосувати за його відставку?
Е, Ви знаєте, я думаю, що всіх влаштовує Арсеній Петрович Яценюк, в тому числі і фракцію Б П П, які між собою домовились і покривають один одного. Я маю на увазі, коли ті роблять певні крадіжки, певні злочини, злочини, Кіотський протокол можемо до прикладу привести. Всі ті е, Гордієнка, факти, які були на нас, на наш комітет запобігання протидії корупції викладені. І Генеральна прокуратура, яка сьогодні підзвітна і підпорядкована, власне, вашій політичній силі і лідеру вашої політичної сили, за цей весь період часу нам надіслала повідомлення, що жодного порушення діючого законодавства немає. Тому все поки що все влаштовує. Якщо перестане влаштовувати, але це влаштовує тільки фракцію блоку Петра Порошенка і Арсенія Яценюка, мабуть, тому що весь український народ це абсолютно не влаштовує. Абсолютно не влаштовує те, що немає, немає інших.
Просто українського народу немає інших представників, ніж ті, які зараз працюють у Верховній Раді. Вони для того вам і делегували, ну я, інші а, люди, які ходили на вибори, делегували вам а, цей, цю довіру, що ви там щось робили.
Абсолютно правильно.
А виявляється, наша довіра – це окремо, а ваші справи інтереси – це якось теж окремо іде напрямком.
Правильно. Правильно. Тому коли ми, тому коли ми, тому коли ми говоримо про здатність цю довіру виправдати і здатність бути дієздатними взагалі як влада, то ми говоримо, що якщо немає такої здатності, то ми маємо звернутися до людей для того, щоб вони видали новий мандат новому складу парламенту, новим тим людям, які цю довіру вже не будуть таким чином е, зневільовувати і знецінювати, і будуть працювати в першу чергу на них. Але це можливо зробити тільки тоді, коли у нас є новий закон про вибори, на чому наша політична партія наполягає. Ми маємо мати новий закон про вибори, де заборонена політична бордова реклама і, від, і медійна реклама в тому числі, де є відкриті партійні списки, де є менший бар'єр або взагалі його відсутність. Тоді ми будемо мати нову якість парламенту. Тоді ми не будемо залежати від олігархів, від тих, хто платить гроші. Ми скасуємо ці фінансові бар'єри, які сьогодні є блоком і перешкодою для того, щоб дійсно народні депутати не зневірювали людей, які дали цю довіру, а що працювали на людей.
Ну, ви знаєте, в принципі, я погоджуюсь з тою думкою, що вибори – це один з шляхів виходу з кризи. Але, на мій погляд, на сьогоднішній день нам треба використати всі можливості, щоб до цього шляху, дуже небезпечного дійсно в Україні. Я не думаю, що це хаос, але нас будуть чекати серйозні випробування під час виборів.
Вас це депутатів чи вас і нас це народ?
Можна я закінчу думку?
Я уточнюю.
Народ, Україну, я кажу про Україну в цілому. Я не думаю, що це хаос, але випробування будуть дуже серйозні. Так ось я думаю, що нам треба зробити все для того, щоб уникнути все ж таки цього сценарію.
І така можливість є. Їх фактично на сьогоднішній день, ну, дві. Або сформувати технічний уряд, і, до речі, дуже так часто робиться, коли парламент не може дійти згоди сформувати уряд політичний, робиться уряд технократів. Парламент не втручається в діяльність цього уряду, він діє обмежений час. Такі приклади були в Італії, це уряд Монті, да, був, були приклади такі в Греції. Я думаю, що такий шлях може пройти і Україна. Або сформувати політичний уряд. Я впевнений, що для цього у нас є сьогодні всі можливості.
Який шлях з цих двох зараз впроваджується в життя? Чи чогось чекають?
Ні, ні, нічого не чекають. Я ж кажу, що є декілька кандидатур, вони сьогодні активно обговорюються. Ми ж розуміємо, що якщо політичний уряд, треба двісті двадцять шість і нова коаліція. Якщо уряд технократичний, коаліції не обов'язково формувати. І нема вимоги Конституції до цього.
Я до того ж, я до того, що розмову про кандидатів, воно лунає вже не один тиждень, ще перед відставкою, можливістю відставки шістнадцятого, правильно, шістнадцятого лютого, коли починалося тоді сесійний тиждень у парламенті, говорили, хто може ну, стати наступником. Ну, вже місяць минув, тут я питаю про час.
Ви знаєте, наші колеги говорять про технократичний уряд, але в той самий час борються за те, щоб саме їхній партієць очолив уряд. Наші колеги говорять про незалежність Генеральної прокуратури, але в той самий час розглядають в першу чергу ті кандидатури, які є керівника, наприклад, фракції, навіть підписи про це збирають. Тобто ми, тобто ми маємо, тобто ми, секунду, я говорю...
Слухайте, ну це ж чиста маніпуляція. Я кажу, що є два сценарії. Є технократичний уряд, і тоді, наприклад, технократ Яресько. Або політичний уряд, і тоді пропонується Гройсман як представник політичної сили. Це різні речі. Навіщо маніпулювати?
Але в той самий, але в той самий час ніяк жодної маніпуляції, це факти. Це є прямі факти, про які, про які ми говоримо.
Ви перекручуєте факти.
Перший факт, про який тільки, тільки що сказав вам ваш колега Лещенко.
Ну, які факти?
Другий факт – це ваші підписи, які ви збираєте в Верховній Раді за вашого лідера фракції, для того, щоб, для того, для того, щоб, для того, щоб він став генеральним прокурором.
Да я не підписувався, це, да це напівпровокація, не звертайте на це уваги.
Третій, третій факт, ну це ваші провокації, це ж не якісь, це ж факти. Третій факт
сімдесят два підписи на
– сімдесят два підписи, які
От знаєте,
вчора було.
зібрані, які показано.
от я б колективну безвідповідальність замінив би персональною відповідальністю.
Третій факт – це... це...
От я особисто, особисто підписи ніякі не ставив. І вважаю, що це крок некоректний навіть по відношенню к лідеру нашої фракції.
Да, ми просто говоримо не про вашу особисту підпис, а про те, що підписи збиралися, сімдесят два – це не два, це все ж таки дуже багато.
Звичайно, ми говоримо просто про підхід вашої політичної сили до вирішення цієї проблеми. І коли ми говоримо про цей підхід, то ми кажемо, що цей підхід протягом місяця не те, що результатів ніяких не демонструє, а цей підхід просто говорить про те, що ці результати будуть заздалегідь не ті, які, не, не, не ті, на які люди, народ України розраховує. Тому що все, що ви робите, ви намагаєтесь поставити на кожні ключові посади своїх партійців. І в такий спосіб сказати, що це є вихід з ситуації. Ну, швидше за все, мало ймовірно, що це буде мати таку широку підтримку в парламенті. І На мій погляд, якщо ми говоримо дійсно вже, і наша позиція як політичної партії «Воля», якщо ми говоримо про варіант якогось уряду, то це виключно може бути уряд, виключно, чи прем'єр-міністр, який буде виконувати ті правила, які більше як двісті двадцять шість депутатів, і той план більше як двісті двадцять шість депутатів погодять.
Тобто ви наполягаєте на політичному уряді, так, а не технократи?
Спочатку має бути перше. Ні, я наполягаю на тому, що має бути змінний підхід. Ми не повинні шукати фігури чи персони спочатку, а ми повинні спочатку сказати, чи є двісті двадцять шість депутатів, щоб погодити спільний план дій, конкретний, а потім, а потім наняти, а потім наняти, я вибачаюся, а потім наняти ту людину у вигляді прем'єр-міністра, який цей план дій здатен реалізувати.
А такий план може бути з іншими фракціями обговорений? Так.
І це не має бути політична фігура.
Це вже не... Це вже ближче до технократичного уряду, якщо неважливо людина, нічого.
Але цього ж не відбувається.
Першим варіантом пан Дмитро запропонував саме технократичний уряд. Такий спільний план зараз обговорюється, наприклад, з іншими фракціями, ну, Народний фронт, там дуже багато голосів. До речі, виправляють, виправили мене з приводу сімдесяти двох підписів. Руслан Сольвар, який вчора був в наші, на нашому ефірі, він саме ініціював збір цих підписів, про які ви казали, сказав, що вже є вісімдесят шість підписів. Я не знаю, наскільки це вагомо і суттєво в контексті розмови, але точна статистика є.
Давайте я про головне. Дійсно, ситуація в країні зараз дуже складна. І ми знаходимося в серйозній політичній кризі. Вихід з неї може бути в наступному. Або парламент формує сталу коаліцію. Я не буду зараз рахувати, скільки голосів є, і свідченням про те, що сьогодні є коаліція, це в тому числі голосування за, ну, скажімо так, складні і неоднозначні закони, які були на цьому тижні. Вони були проголосовані і проголосовані вдало. Тому коаліція і політичний уряд. Тоді представники політичних сил, які формували коаліцію, наповнюють уряд відповідними пропозиціями і кадрами. Бере на себе політичну відповідальність за діяльність того чи іншого міністра. Це перший шлях. І у нас тут є чітка позиція, і найближчим часом, я кажу, на наступному тижні ми проведемо з'їзд, де запропонуємо своє бачення і стратегії розвитку країни, і свою пропозицію щодо прем'єр-міністра. Угу. Шлях другий – це формування технократичного технічного уряду. Це, знову ж таки, я повертаюся до світового європейського досвіду. Таке можливо.
Ми почули, пане Дмитро.
Таке можливо, коли парламентарі, коли політичні сили не можуть домовитися і сформувати коаліцію і зробити політичний уряд. Така кандидатура теж у нас є. Це Яресько, Наталія Яресько, представник, керівник Міністерства фінансів, яка сьогодні спроможня такий уряд очолити. Тоді вона особисто формує цей уряд, політичні сили не втручаються і тільки голосують на підтримку тих законодавчих ініціатив, які з цей уряд виходять.
Ми просто пам'ятаємо на початку формування цього уряду, що немає квотного принципу, є коаліційна угода підписана, і жодна фракція не надсилає там, пропонує свого міністра, всі автономно працюють, а згодом виявилося, що це трошки не так.
Ні. Мова йде про, я ж не кажу про, я не кажу про квоти, але відповідальність там є, була, і вона не може не бути, коли уряд політичний.
Про відсутність квотного принципу ми чули, пане Дмитро.
Політична відповідальність за діяльність уряду, який сьогодні працює, взяла на себе фракція Блоку Петра Порошенка «Солідарність», Народний фронт, Батьківщина е, партія Олега, Олега Ляшка, партія Олега Ляшка.
Батьківщина каже, що це Кабмін треба в повному складі у відставку відправити.
Можна, можна я закінчу?
Ну ви ж кажете те, що суперечить словам.
Я ж кажу про те, що було. Ну як це суперечить? Коли формувався уряд,
Ну, Юлія Тимошенко день в день каже, що уряд вже не має працювати далі.
я кажу, що на той момент, коли цей уряд обирався, там не було ніяких квот, але була чітка політична відповідальність. Відповідальність за діяльність уряду рік тому взяли на себе Б П П «Солідарність», Народний фронт, Батьківщина, Самопоміч і партія Олега Ляшка. Потім дійсно окремі політичні сили виходили з коаліції і, звичайно, вони казали про те, що ми відкликаємо міністрів, за яких несли політичну відповідальність, і пропонуємо відправити цей уряд у відставку.
Окремі це три з п'яти вийшли фракції, так.
Ви знаєте, в мене таке якесь дивне враження. Тобто, з одного боку, колега говорить про те, що коаліція є. З іншого боку, він говорить про те, що коаліцію треба створити якусь нову в якомусь іншому форматі. З третього боку, він говорить про відповідальність, яка абсолютно безвідповідальністю насправді, відповідно до тих дій, які здійснювалися протягом цього року після створення коаліції. Тому, може, друзі, треба вже просто сказати, що ми не здатні, що ми не здатні це робити, що ми не здатні це робити, тому давайте ми підемо на, тому давайте ми підемо на перевибори, давайте поміняємо перед тим, як йти на перевибори, закон про вибори, для того, щоб ми не залежали більше ні від кого, або, або щоб ми не залежали ні від кого, щоб ми не залежали від тих олігархів, які сьогодні вами маніпулюють, якщо ви не можете відправити уряд відставку, і все.
Слухайте, знаєте, я взагалі здивований, знаєте, пане Юрію, я був краще у вас думки, ви повністю маніпулюєте. Ну, от, да, що ваша політична сила і так далі, ля-ля-ля-ля-ля. Дозвольте мені прореагувати, да?
І, і дамо можливість людям дійсно рухатись шляхом реформ, а не топтатись на місці.
От взагалі здивований, да, представник нібито умовно там на якоїсь там політичної сили, він каже, да, нової, але повна маніпуляція.
Чому?
Дійсно, на сьогоднішній день є коаліція. Якщо ми кажемо про новий уряд, але сьогодні ця коаліція відмовляє в підтримці уряду існуючому. Якщо ми кажемо про новий політичний уряд, треба формувати нову коаліцію. Звичайно, це так.
Так де ж вона є, якщо всі фракції, які вийшли, кажуть, що давно її немає, які її створили?
Якщо ми кажемо, якщо ми кажемо про, якщо ми кажемо про технократичний уряд, сьогодні Конституція не вимагає формування коаліції, тоді можна створити технократичний уряд. Ще раз хочу сказати, в непростому стані країни у нас є декілька шляхів виходу з цієї кризи. І я впевнений, що протягом максимум двох тижнів ми його знайдемо, беручи на себе відповідальність, не виходячи від неї.
Ви знаєте, ви як народний депутат, і ми всі разом повинні керуватися Конституцією. Конституція сьогодні передбачає наявність коаліції. У випадку, якщо коаліції немає, то починається відлік тридцяти днів, коли вона припиняє свою діяльність, відлік тридцяти днів, коли президент має право розпустити Верховну Раду.
Право, а не обов'язок все ж таки тут.
Право, звичайно, не обов'язок, але це право, на думку ваших партнерів по коаліції, які припинили діяльність коаліції, наступить буквально через кілька днів. Ви ж стверджуєте, що коаліція є. Оце є дійсно маніпуляція. І мало того, коли ми звертаємося офіційно до Гройсмана, як голови Верховної Ради, і, і просимо дати нам інформацію, дати нам інформацію, хто персонально зараз є в коаліції, відповідь така: звертайтесь до керівництва коаліції. Тому ми, як політична партія «Воля», подамо в суд, і ми готуємо зараз цей позов, для того, щоб Верховна Рада і керівництво Верховної Ради чітко в суді сказав, хто сьогодні є в складі коаліції, щоб на цьому поставити крапку і не використовувати ці маніпуляції для того, щоб обманювати український народ. Але це право, не обов'язок, а право до президента, так само ваша фракція, ваші представники в Верховній Раді не хочуть, щоб це право тиснуло на президента для прийняття того, того чи іншого рішення.
Пане Дмитре, ви сказали, що незважаючи на ну, досить невизначений статус там коаліції, ну формальний принаймні, є голоси в залі для голосування навіть за такими ну, суперечливими законами, які викликають дискусії непростими.
Ну, не, непростими законами. Саме так, да.
Дивіться, до наступної інформації хотіла вас попросити прокоментувати. Депутати зможуть остаточно ухвалити зміни до Конституції щодо децентралізації, які, зокрема, передбачають особливе самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської областей на будь-якій черговій сесії. А це їм дозволив Конституційний суд України. Своє рішення офіційно оприлюднили сьогодні. Я нагадаю, що депутати просили розтлумачити поняття «наступна чергова сесія». І суд фактично дав Раді право визначати самі, коли остаточно ухвалити зміни, які є частиною мінських домовленостей. Лідер радикалів таке рішення суду назвав антиконституційним, запропонував звільнити всіх суддів з Конституційного суду. А нагадуємо пряму мову далі.
Треба не просто гнати в шию. Треба всі кошти, які вони отримували від держави, десятки тисяч гривень щомісяця зарплати, утримання, по сімдесят тисяч гривень зарплати, пенсій, всі мають повернути назад, оскільки вони не заслужили отримувати від українських громадян, тому що вони продажні хвойди, які, для яких Конституція – це фіговий листок. І вони приймають лише ті рішення, які вигідні владі. Вони розтоптали Конституцію, і таким чином це веде просто до узурпації влади.
Ну, не хочеться зараз навіть згадувати той гарячий такий кривавий день голосування, але тим не менше Конституційний суд повернув депутатам, ну, от вирішувати право самим. Це викличе більше дискусії, знову ж таки, суперечок.
Ну, знаєте, я не хотів би коментувати рішення Конституційного суду, воно сьогодні є. Впевнений, що судді Конституційного суду знайшли достатньо аргументів для того, щоб його прийняти. Що ж до політичної доцільності, я вважаю, що це дуже позитивне рішення. Чому? Тому що воно нам дасть можливість продовжити в першу чергу зміни до Конституції, які стосуються децентралізації. Дуже багато маніпуляцій йде щодо так званого цього особистого статусу, особливого статусу, якого там взагалі в Конституції нема. Да, є особливості місцевого самоврядування, але я нагадаю, що, наприклад, місто Київ теж має такі особливості. Але, на мій погляд, головне – це децентралізація. От навіть часткова фінансова децентралізація, в, яка була запроваджена в Україні в минулому році, дала можливість кожному, фактично кожному регіону отримати приблизно плюс один мільярд гривень до своїх бюджетів.
Ми зараз, пане Дмитре, ми зараз допо...
От я навожу конкретний приклад. Наприклад, місто Київ вперше за шість років виконало бюджет саме завдяки децентралізації.
Ми не говоримо про позитивну а, сторону цього законопроекту. За це б з радістю депутати казали, що проголосували б.
Так,
Але є тут от той пункт, подразник, і он, він викликає багато питань.
так я ж кажу, що у нас зараз залишається можливість не починати все спочатку, а вносити певні корективи і рухатися далі з наступної сесії.
Ви знаєте, це дуже небезпечне рішення Конституційного суду, і хочу е, нагадати, що кожний президент України, який приходив до влади, він намагався Конституцію підігнати під себе і зробити слухняний Конституційний суд. Саме це стало причиною кривавого розгону Майдану, тих всіх страшних е, подій, які ми мали під час Майдану, коли Янукович через Конституційний суд зробив фактично конституційний переворот. І по шести суддях діючих Конституційного суду зараз ведуться кримінальні справи Службою безпеки і Генеральною прокуратурою саме за конституційний переворот. І саме ці судді зараз є на гачку, це очевидно абсолютно. І саме ці судді за квотою президента не були замінені. І те, що зараз президент фактично отримав е, можливість в такий спосіб е, сумнівний, я би так сказав, е, проштовхувати ті рішення по Конституції, е, абсолютно нівелюючи норми Конституції, це дуже небезпечна річ. Тому, на мій погляд, неможливо зараз штовхати і дотискати ситуацію, яка роз'єднує суспільство, а треба навпаки робити всі кроки, які об'єднують суспільство.
І не будемо.
Ми закликаємо наших колег для того, щоб робити ці кроки, і президента в тому числі.
На цьому позитивному заклику будемо дуже швиденько нагадувати результати голосування, взагалі дивитися, чи призведуть дострокові вибори до хаосу в Україні. А прошу, так, вісімнадцять відсотків, ні, вісімдесят два відсотки вважають ті, хто проголосували за допомогою сайту. Є ще результати за допомогою ес ем ес. Ну, вони не відрізняються, так вважають, знову ж таки, дванадцять відсотків, ні, вісімдесят вісім відсотків. Відрізняється не суттєво. Ну, подивимося, як воно станеться і що напрацюють потім народні депутати. Буду вам дякувати за візит. Yuriy Derevyanko, Дмитро Андрієвський були з нами цієї ефірної години. Далі новини сто дванадцять, Юлія Галушка. Я з вами прощаюся. Щасти.